У нас є тільки піарний піар, кращий аналіз українського Ютубу, та ти що. Це все просто інформаційний шлак іде, ґрунтований на самопіарі. Але якщо відпустити всю шелуху, ми маємо подивитися на ситуацію реально. Реально, звісно, що солдати залишені самі собі. Ну, в черговий раз. Це прямо кричуща ситуація протягом всієї війни. Що наші солдати залишені самі на себе. Звісно, що їм може допомогти Дніпро безпосередньо, як і Києву в свій час. Тобто там можна окопатися і можна створити ситуацію, при якій штурм неможливий. Але ви пам'ятаєте про те, що російським військам, які навчені радянською школою, це все буде байдуже. Тобто Путін буде посилати своїх солдат на убій, отак от чергами. Так що треба готуватися до масштабної облоги Херсону.